Сьогодні ми розв'язуємо задачі на обчислення кількості речовини масового або об'єму продукту за рівнянням хімічної реакції, якщо один із реагентів взято у надлишку. І задача: у розчин, який містить сульфатну кислоту масою одинадцять цілих сімдесят шість сотих грам, занурили шматочок алюмінію масою три цілих двадцять чотири сотих грам. Визначте масу алюміній сульфату і об'єм водню, що утворився. Якщо тут ось сульфатна кислота не говориться, концентрована вона чи розведена, то мається на увазі ось тут саме, що вона розведена. Можна тут дописати до цієї задачі, що містить е, розведену. Давайте ставимо уточнення. Але дуже часто от в задачах, якщо не уточнено, то це стандартна класична задача реакція розведеної кислоти. Розведену. І ще одна підсказка, що тут говориться, визначте масу алюміній сульфату і об'єм водню. Водень виділяється у розведеної сульфатної кислоти. Запишемо дано, звертаємо увагу на числа, які нам даються, і тоді ми їх записуємо в дано. Тобто у нас розведена сульфатна кислота масою одинадцять цілих сімдесят шість сотих грама, тому маса аш два ес о чотири розведена дорівнює одинадцять цілих сімдесят шість сотих грама. Шматочок алюмінію масою три цілих, значить маса алюмінію три цілих двадцять чотири сотих грами. Більше нам нічого не дається, нам, нас запитується, визначте масу алюміній сульфату. Алюміній сульфат – це алюміній і кислотний залишок сульфатної кислоти, тобто ес о чотири. Валентність алюмінію три, у ес о чотири, якщо у кислоти два гідрогена, значить валентність кислотного залишка два. Або дивитесь у таблицю розчинності, там співпадає з зарядом йон, йона, чисельно співпадає. Найменше спільне кратне шість. шість поділити на три буде два, шість поділити на два буде три. Тому алюміній сульфат це буде алюміній два ес о чотири тричі. Тричі.
І об'єм водню, значить, об'єм аш два, невідомо. Так, взаємодіють усі реакції, які ви вивчали, взаємодіють усі кислоти, які ви вивчали у восьмому класі, що крім нітратної кислоти і крім концентрованої сульфатної кислоти. У нас вона розведена, тому записуємо реакцію. Взагалі, от коли у вас задача по хімії, то ви перше, що ви повинні запитати, чи відбувається тут хімічна реакція. Це нам може підсказати слово там прореагував, утворилось, ось тут утворився якийсь новий продукт, то це хімічна реакція. Ми її запишемо. аш два ес о чотири, додати алюміній. Згадуємо, що кислоти в такому випадку із металами взаємодіють. Треба дивитись ряд активності металів, взаємодіють лише ось з цими металами до водню. Водень, як підсказка, що буде виділятись водень. Алюміній, метал середньої активності, буде взаємодіяти. Все добре. Дорівнює. Утворюється сіль, ми її вже склали, тому просто перепишемо алюміній два, ес о чотири тричі. Алюміній стає на місце гідрогена, виділяється водень. аш два. Треба поставити коефіцієнти обов'язково, бо в таких тоді задачах, якщо забути, то вже все буде неправильно. Закінчити рівняння. два алюмінія, два алюмінія. Сульфура три, тут сульфур один, ставимо трієчку. Гідрогена стало три помножити на два – шість, тут три помножити на два – шість. Можна ще стрілочкою показати, що це газ. три помножити на чотири – дванадцять оксигенів, чотири на три – дванадцять. Все добре. Далі підкреслюємо те, що стосується, те, що нам відомо, воно написано в дано. Тут вийшло, що у нас сульфатна кислота відома, алюміній відомий. Це і те, що невідомо, це те, що нам треба знайти. Ну, у нас тут усе. Сіль невідома і водень невідомий. То вийшло, що ми підкреслили все. Так, не завжди, ви обов'язково дивіться, вам дано підказує відоме і невідоме. Зносимо коефіцієнти. Тут три, тут два, тут нема коефіцієнта, значить один, і тут три.
Далі, далі згадуємо, ну, тут зазвичай залишаємо місце для пропорцій і згадуємо, нам треба обрати формулу, яка, е, що нам використати. Е, я от для себе, наприклад, ось так підписую, що в мене відомо, що сульфатної кислоти якимось іншим кольором світлішим, і відомо масу алюмінію. І тоді мені видно. Зазвичай в таких реакціях достатньо одного відомого, і ви можете знайти будь-що. А у нас тут дається два відомих. В цьому і різниця. Тобто, навіщо два? Щось є у надлишку, нам треба зараз визначити. Ну, от що зайве, що до кінця не прореагує, бо закінчиться якийсь із цих реактивів, і все, реакція зупинилася, і щось до кінця не прореагує. І по якому вести розрахунки? По тому, що повністю прореагує, що не в надлишку. Тому згадуємо ще формули. Дуже важливі, вони, ці класи хімії, от тільки ви їх вивчили в восьмому класі, постійно застосовуйте. Це на масу і формула на об'єм. І тепер дивимось, нам треба ось з відомого знайти, скільки моль, бо ми не можемо грами поставити, ми тільки через кількість речовини. Кількість речовини допомагає перейти від маси до об'єма, від однієї речовини до іншої, і все це будуть правильні розрахунки. У нас дається маса, тому обираємо формулу на масу. Ось, ми обрали, я її запишу. Так, нічого не запишу. N дорівнює маса поділена на молярну масу. Знаходжу N сульфатної кислоти і зверніть увагу, ось коли тут, наприклад, у дітей дуже часто виникає питання, оцю трієчку ставити, ні, коефіцієнт не треба, ви його знесли, у вас стосується лише формула, коефіцієнт сюди не треба. Маса сульфатної кислоти одинадцять цілих сімдесят шість сотих грама. Молярну масу треба знайти за періодичною системою. Я виписую, щоб точно ви вже, якщо забули, щоб усе знали, як її знаходити. Гідроген за періодичною системою ми знаходимо зараз. Він перший, у нього маса один. Далі у сульфура тридцять два і в оксигена шістнадцять, щоб відразу ми. То виходить, що один помножити на два, додати сульфур тридцять два, він один атом, тому переходимо далі, додати шістнадцять помножити на чотири. І це все, не забувайте, перша дія множення, потім додавання буде дев'яносто вісім. Молярна маса вимірюється в грамах на моль. Підставляємо сюди дев'яносто вісім грам поділених на моль. Грами, грами скорочуються, залишаються молі.
Так, зараз порахуємо, щоб швиденько. Буде нуль цілих дванадцять сотих моль. Я відразу пишу, це ж я сульфатної кислоти, пишу свою пропорцію, що тут нуль цілих дванадцять сотих моль. Тепер, ну, зазвичай все достатньо, і я веду розрахунки, але в мене тут дається алюміній. То так само тут маса дається, значить я теж знаходжу кількість речовини алюмінія. За цією ж формулою, за масою алюмінія. У нього три цілих двадцять чотири сотих грама, а його молярна маса, тут легше рахувати, співпадає з атомною масою, тобто ось двадцять сім. У нього двадцять сім грам на моль. Знову рахуємо три цілих двадцять чотири сотих поділити на двадцять сім. Теж вийшло нуль цілих дванадцять сотих моль. Вписуємо сюди у пропорцію нуль цілих дванадцять сотих. Десь я щось загубила, мабуть. А ну зараз. Отут. А, отут не, неправильно я записала просто. Бо я ж дивлюсь, що щось не, не повинно бути, так? нуль цілих дванадцять сотих. І тут тоді нуль цілих дванадцять сотих моль. Так. Угу. Наче здається, що все правильно, все добре, ну однаково тоді немає різниці, насправді ні. Тут виходить нуль цілих дванадцять сотих на трьох, а тут нуль цілих дванадцять сотих на двох. Тобто, давайте знайдемо, ну ось ну, тут коефіцієнт три на три, а тут на два, на дві молекули. Тому знайдемо на один. Іноді бувають такі, ну тут уже візуально зрозуміло, що алюміній буде в надлишку, але іноді бувають такі числа, що воно не зрозуміло, не видно. Тому давайте е, знайдемо, як буде на один, я випишу а, іншим кольором. Наприклад, це ми просто беремо нуль цілих дванадцять ділимо на три. Це буде нуль цілих чотири сотих моль. А ось тут нуль цілих дванадцять ділимо на два, тут буде нуль цілих шість сотих моль. Моль, трішечки місця не вистачить. Так, тобто вже тут відразу все, немає питань, що алюміній знаходиться у надлишку. Його забагато, ем, тому і, і пишемо алюміній словами.
знаходиться у надлишку, тому, тому рахуємо по сульфатній кислоті. Ну, можна символами, можна формулу написати, ну, хай вже я алюміній так написала, по сульфатній кислоті. Тобто, виходить, от так тільки не пишіть, що оці, оце все ми по ньому рахувати не будемо. Все, бо тут буде неправильні дані. І в нас виходить ось так, що нам треба знайти сіль, це буде х, і нам треба знайти е, водень, це буде y хай. І в нас ось таке співвідношення. Ось ці цифри ми не беремо до уваги, це ми просто подивитись, хто у надлишку, це що оранжевим, а просто у нас три на нуль цілих дванадцять сотих як один на х. Я випишу, щоб це було видно дуже добре. Тобто три на нуль цілих дванадцять сотих як, так, назад, як ось один на х. один на х. Щоб знайти х, треба те, що по діагоналі множимо, тобто один помножити на нуль цілих дванадцять сотих, те, що залишилося, ділимо на три. Це буде нуль цілих чотири сотих. І вписуємо сюди, що ми знайшли нуль цілих чотири сотих моль. Тут ви можете виписати так само три на нуль цілих дванадцять сотих, як три на y. Але якщо у нас ці коефіцієнти однакові, то і числа будуть відповідно однакові. Тому y відразу ми вписали нуль цілих дванадцять сотих моль. Все, що ми пишемо під формулою, стосується цієї речовини. Ми знайшли скільки моль нашого алюмінія С О чотири тричі. А тепер нам треба знайти масу. Знову використовуємо, значить, формулу на масу. Тільки уже, ну, давайте я ще раз випишу, що N дорівнює маса на молярну масу. Мені треба масу знайти, тому я її перероблю. Щоб не зробити помилку, краще зайвий раз написати такий простенький приклад і Маса дорівнює, щоб знайти шість, треба три помножити на два, N помножити на молярну масу. Маса нашої солі алюміній два С О чотири тричі дорівнює. Кількість речовини – це те, що ми знайшли нуль цілих чотири сотих моль за пропорцією. Помножити. Молярну масу треба знайти. Тут формула така велика. Алюміній два С О чотири тричі дорівнює. Алюміній за періодичною системою так, має двадцять сім масу. двадцять сім помножить на два, додати дужка. А ось тут С О чотири, дивіться, ви ж рахували сульфатну кислоту, молярну масу. Якщо забрати два гідрогена, вони, їхня маса два, то буде просто дев'яносто шість. дев'яносто шість, тоді виходить, що в дужках уже готове, то можна дужки тоді не писати, а просто дев'яносто шість помножити на три. Так, можливо, трішечки буде швидше. Далі, а, значить, двадцять сім на два і дев'яносто, додати дев'яносто шість помножити на три. Зараз порахуємо. Буде триста сорок два грам, поділених на моль. Підставляємо сюди триста сорок два грам, поділених на моль. Множимо, молі скорочуються. Виходить тринадцять цілих шістдесят вісім грам. Це наша перша відповідь, щоб ви не загубили, виділяйте для себе якось, тому що розрахунки ще й далі йдуть. А далі, тоді нам іще треба знайти об'єм водню. Об'єм, значить, вибираємо формулу на об'єм. Краще, ну, от, виписати об'єм на молярний об'єм. Знову ж таки, мені треба знайти об'єм, я перероблю зараз. Дуже схожі формули, тому їх легко запам'ятати. Що об'єм дорівнює N помножити на молярний об'єм. Об'єм водню H два дорівнює. Кількість речовини за пропорцією нуль цілих дванадцять сотих моль, дванадцять сотих моль, помножити молярний об'єм, це число для всіх газів стале, двадцять чотири ці-, двадцять дві цілих чотири десятих літри поділених на моль, Молі поділені на молі скорочуються, нуль цілих дванадцять помножити на двадцять два і чотири буде дві цілих шістсот вісімдесят вісім літрів. Це наша друга відповідь. Тобто відповідь тепер слово тринадцять цілих шістдесят вісім сотих грам і дві цілих шістсот вісімдесят вісім літрів. Так.